В моїх руках програма професійного розвитку кадрового потенціалу Білоцерківської міської ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. В обґрунтуваннях необхідності прийняття є досить цікавий пункт, який звучить, цитата, «Система управління громади має керуватися простим принципом «влада для людей, а не люди для влади». Та чи відповідає це дійсності у розрізі власне існування цієї програми та факту її затвердження? Цікаво.
Етапи виконання програми три наступних роки. На заходи кожного року витрачатимуть по триста тисяч гривень. Що ж саме зі здібностей розвиватимуть місцеві посадовці? Навчатимуться правильному усному і писемному мовленню за сорок п'ять тисяч, вивчатимуть англійську за сімдесят п'ять тисяч, залучатимуть консультантів із управління людськими ресурсами, а також із навчань по виявленню корупції. Кожен із заходів за п'ятнадцять тисяч гривень. Також організовуватимуть круглі столи, семінари тощо. На рік платникам податків все це вартуватиме у кругленькі триста тисяч гривень. А, і ледь не забули, за сорок п'ять тисяч в рік вдосконалюватимуть знання інформаційно-комп'ютерних технологій, типу як завантажувати новини на сайт і відео на YouTube.
Невеличкий майстер-клас щодо інформаційно-комп'ютерних технологій. Якщо у пошукову систему Google ввести запит «Програма професійного розвитку кадрового потенціалу муніципалітету», то першим результатом буде така ж сама програма Білоцерківської міської ради, як і сьогоднішня, лише за дев'ятнадцятий — двадцять перший роки.
Порівнявши їх, бачимо, заходи ті ж самі, і кошти на їх виконання також, що трішки бентежить, адже за роки ціни на послуги спеціалістів точно зросли.
Виникає кілька закономірних питань. Навчатимуть посадовців дешевші тренери? Тоді впаде якість освіти наших керівників. До того ж цікавий факт: якісний склад виконавчих органів міської ради, яких і навчатимуть за наші кошти, не сильно змінився, тобто на посадах у переважній більшості одні і ті ж самі люди. Невже вони забули всі знання, що отримували, коли навчалися минулого разу, коли працювала програма розвитку на дев'ятнадцятий — двадцять перший роки? Чи може кардинально змінилася англійська та українська мови? Чи може нам немає куди подіти майже мільйон гривень? І чи не найголовніше, чому англійську, українську, комп'ютерні технології та інше люди, які влаштовуються на роботу у приватні компанії, мають знати вже, тобто навчитися власним коштом? І чому б тоді в органи місцевого самоврядування не влаштовувати саме таких, вже підготовлених людей? Тож, чи працює теза програми «Влада для людей, а не люди для влади» у цьому випадку? Вирішувати вам, дорогі глядачі.